Света, заціни трюк, заціни трюк.
Іди нахуй.
Це була ізвісна Света.
Тяжка ти людина, я хуїю.
ГЕЦОНА, дай 20 гривень. Ви в Tik-Tok її по-любому всі бачили. Йоу, всім здоров! З вами RomanОstap і це моє нове відео. Ми сьогодні виїхали покататися. Сразу їдемо до АТБшечки, треба купити мороженое, бо то, що в нас сьогодні мега люта жара. Не видержуємо. Просто не видержуємо, навіть трюки, бачите, не йдуть. Надо охолодитись і тоді можна кататися. Беремо зараз саме топове морозиво. От таке от, тупо ценник імба. Почти безплатно дають. Отаке одне і кайф. 6 гривень. Це мега дешево. Добрень.
27. Ви маєте менше грошей?
Ні.
43. Дякую.
Дякую, до побачення. Самий огромний плюс літа в тому, що для виживання денег вообще не надо. Вот ти їдеш, дивишся черешня, і вона красна, її можна хавати. Нахавався і поїхав далі. Ми приїхали на перший спот. І це стіна похила, а цей пес буде і на неї пригати, мутити. Потужний трюк. Куропатка крутить педальки і делає ванеті.
Яка куропатка, ну?
Давай. Оча. О! Вот это жорстко! Вот это жорстко! Жорстко! Тварь круте педалі, ванеті, half cab! Юху! За дітей поліція проїхала. Прям коли ти зробив. Просто повезло йому, що його не забрали у машину. Недовго думаючи, ми приїхали на оцей спот, Андрій делає ванеті, backwards half cab. Псу недостатньо. Half cab він делає full cab.
Ну ти, бля, псу недостатньо, зачем?
Андрій, вважай.
Та я збиваюся, зачем?
Ванеті backwards full cab. Конор делає свій прогиб. Конор, ти нормально? Конор Андрегор. Він дикий, тип. В нього дурі більше, ніж в кармані. Владік, а ну ламбаду затанцуй. <laughs> Чорні глаза, спиною умираю. Андрій добирає. Oh, shit. Є. Є. О, вот это оно. І там щось ще зробив. Йоу. Света, заціни трюк, заціни трюк. Нормально?
Іди нахуй.
Нормально? Ні, ну трюк нормальний. Нормальний, я думаю, чувак. Якщо ви не поняли, ребята, то це була ізвісна Света.
Дай 20 гривень на кофе. Миго. Зараз я поламну машину, мені похуй, клянуся. Тяжка ти людина, я хуїю.
ГЕЦОНА, дай 20 гривень. Ви в Tik-Tok її по-любому всі бачили. Ну, а не оцінила трюк Андрія щось.
Залітаємо на спотік.
Будь ласка. І чікенбар на бані. Це все для вас. <laughs> Для підписчиків.
Йоу, сьогодні ми делаем трюк. Оце от тип заряжений і буду делати
Вот через ці кусти.
через ці їбані кусти нахуй.
Бані.
Оце вот тупо. Надіюсь, він їх не сломає. Це буде пізда. На, ти що там шукаєш? Золото? Гівно, мідь? Їбать, що там?
Во, вот так держи, вот так.
А, я ще тримати буду, да? Ти що, попуту, чувак? Вообще охуєть.
Вот так держи.
На, там мурахи. Та що ти, дурак? Ти хочеш через мене робити?
Не, вот так держи.
На, блядь.
Во, да, давай, вот так.
Та піздець, блядь.
Та щоб я бачив, де.
Що ти бачиш дерево, блядь?
Во, де пригать, вот тут.
Я в кустах, вот.
Да, давай, давай.
Надіюсь, це залупа мене не вб'є, бо це просто піздець. Моліться, йопта. Я уб'яв кусти, ці йоптою. Ой, мене вже щось кусає, блядь. Я не знаю, давай бистріше. Ай, блядь.
Що там куса?
Ай, єбать, та бистріше роби же трюк, там щось кусає.
Та камеру дуже близько держиш, я вот сюди пригаю.
Піздець. Давай, давай, давай. Єбать! Піздець, це лютий тип тупо.
Вирвався з кустів.
Йоу, ребята, ми на вечір приїхали на отаку от перілу, дождались, поки нікого не буде. Тіпчик натирає, натирає, о-о-о. Андрюша натирає, тре, тре, і буде пригати на неї на double peg, на оцих от своїх пегах.
Щоб вона летіла.
Не зря він їх купив. Добре, що я сняв.
Да. Мы делаем грязь, сука.
Маньяк, бля.
Та ні, зі цієї сторони.
Двома руками, чувак. Та, чувак, я за своєї сторони натираю, блядь.
Хто оближеться за 100 гривень, пацани? Та ти долбойоб, тут ви, блін. Тут мільйон людей руки ставлять за день. Ти язик Тебе язик завтра отвалиться.
Я з'їв сейчас до хуя мікробів, от прям тучу.
Що? Ти гониш.
Давай 100 гривень, нахуй, де 100 гривень, блядь.
Так я казав, дай чи ні?
Да-да, блядь.
Та все, не шуми.
Як ви поняли, Андрій на рейлу не пригнув, но Даня делає hang five. Це, кстати, другий день. Блять. Буржуйчик теж робить hang five. Це уровень прорайдерства. Як проїхати метр? А ну на, зніми. На ізах делаю це все. Ребята, дивіться, я новий трюк вивчив. Віллі. Бачите? Педалі кручу на задньому.
Пацани, дивіться, я ще другому ще одному трюку научу.
Та ні, ні, Дань, не подрізай.
Ні, що?
Ой, оце спот, на якому я починав кататися. Обзор в мільйонний раз, бляха. Так, сразу перший трюк, який я тут зробив, це був slide bar. Сьогодні я роблю тут і double slide bar. Єба. Опозитний. Ребята, chicken bar. І три. Чу-чу-чу. Все. Спот починає оживляти Андрій Опо half cab. Панеті наверх. Едік приміряється на bar spin.
Залетіло! X-Ride? One eighty? Бляха. Домой. Андрій їде X-Ride, one eighty, backwards half cab. Бізнес. Это бізнес. Що за бізнес? І наверх. Ох ти шо, manual поїхав. Так, надо самому щось сделать. Давайте сделаем chicken bar з одною рукою, если вийде. На! Бенгер уже на сьогодні поставлений.
Сейчас, щоб не удалили кадр, я ору, щоб сделать трюк. Залітаємо на спотик на мену. Сейчас на люб ванеті. На фейки 3. Легко! І ще один бонус трюк. Ота!
Делаю, ребята, one eighty, half cab manual one eighty. Хочу чекнути, як камера знімає, бо я її догори ногами поставив. Втикайте, що делають типи, вони пригають в Нарнію. Йоп, один, другий в Нарнію. Ой. А куди вони там ушли? Куди вони ушли? А ну, пишіть коментарі. Взяв камеру я в свої руки, зараз сделаю вам chicken bar, X-Ride. Їдемо на X-Ride, з X-Ride one eighty і виход. Ща будемо їхати делати one eighty з трьох слайд. Є. Наблюдайте, ексклюзивний трюк роблю спеціально для вас. One eighty. Хоп. Бля. Через грязноту. Делаем стартер пак стрітера. Бар. Блядь, трьоха. Трьошка чуть крива була. Ну нічого. Я от поки монтую цей вложик, хочу вам сказати, що в моєму інстаграму намного чаще виходять історії, всякі різні відосики. Також я собрав недавно дуже топовий велосипед. Вот, наблюдайте, зараз я вам включу. Ну що, наконец-то я собрав BMX. Ребята, встрічайте. Купив його 2 дня назад, поставив нові покришки, все підкрасив, все чітко зробив, нові гріпси, нове сідло. Виглядає тупо на 10 з 10, зараз треба виставити на OLX. Easy cash, easy money, ну як easy, треба було постаратись, но щось вийшло. Отак і заробляти будемо деньги. Якщо у вас є якісь бемчики, то ви мені пишіть, я буду їх купляти. Ну а щоб іменно подивитися, який вийшов велик, переходіть в INSTAGRAM по ссылці в описанні, там RomanOstap, і все, і наблюдайте, там в профілі є чисто все. Вот таке от вийшло відео, так що підписку, лайк, репости, коментарі, пишіть, що ви хочете бачити, що ви не хочете бачити, і всього вам найкраще. Все, всім пока.